У книзі Ісаї є прекрасний вірш.
Місто Єрусалим тільки що було зруйноване Вавилоном, величезним північним царством. Усіх євреїв було відправлено у вигнання, але кілька з них усе ж залишилися в місті. І вони запитували себе, що сталося? Чи наш Бог покинув нас?
Так, бо Єрусалим мав бути містом, в якому Бог правив би світом, щоб принести всім мир та благословення.
Ісая казав, що знищення Єрусалима відбулося з вини самого Ізраїлю. Вони відвернулися від Бога, стали зіпсутими, тож їхнє місто та храм були зруйновані.
Здавалося, що все втрачено.
Але вірш продовжується. На міських стінах спостерігач бачить посланця далеко на пагорбах. Він біжить до міста. Він біжить і кричить: «Добра новина!» Ісая каже: «Які гарні на горах ноги благовісника!»
Гарні ноги.
Так, ноги, які несуть чудову звістку, є прекрасними.
А про що ця звістка?
Про те, що попри знищення Єрусалима, Бог Ізраїлю все ще править як цар, і що одного дня сам Бог збирається повернутися до цього міста, повернути собі свій престол і принести у світ мир.
Спостерігачі на радощах співають через добру новину про те, що їхній Бог все ще править.
У Новому Завіті ми знаходимо ту ж саму фразу «добра новина». Це грецьке слово «євангеліон». Саме це слово українською перекладається як «Євангеліє».
Отже, коли християни кажуть, чи віриш ти в Євангеліє, вони мають на увазі, чи віриш ти новинам.
Але не абияким новинам. У Біблії ця фраза завжди присвячена оголошенню про сходження на царство нового царя. І у Новому Завіті всі чотири Євангелія використовують цю фразу для узагальнення вчення Ісуса. Вони розповідають про те, що Він ходив і проголошував добру новину про Царство Боже.
Отже, Ісус бачив себе посланцем, який приніс новину про правлення Бога.
Так, утім те, як саме він описав правління Бога, здивувало всіх. Здавалось би, що могутнє та успішне царство має бути сильним, здатним нав'язати свою волю та перемогти своїх ворогів. А Ісус казав, що найвидатнішою людиною в Божому царстві є найслабша людина, яка любить і служить бідним. Він казав, що жити під владою Бога значить відповідати на зло любов'ю до своїх ворогів, прощенням і прагненням миру. Це перевернуте царство.
Ісус також розповідав, що його царство приходить разом із ним.
Так і є. Наприклад, є дуже цікава історія про те, як до Ісуса приходить високопоставлений римський офіцер і благає його вилікувати слугу. Він навіть називає Ісуса своїм Господом, визнаючи владу Ісуса над собою.
Ісус хвалить його за визнання того, що ніхто ще не визнавав, що Ісус не лише оголошував Царство Боже, а що Він був царем.
Так і пішов розголос про те, що єврей із Галілеї говорить і діє так, ніби він сам є царем Ізраїлю. Він призначає 12 учнів, що відповідає 12 племенам Ізраїлевим. Він зцілює людей і прощає людям їхні гріхи.
Усе це настільки налякало керівників Ізраїлю, що нарешті вони вирішили його вбити. І Ісус дозволив їм це зробити.
Що є дивним для людини, яка намагається стати царем.
Це правда. Просто Ісус знав, що це мало статися. Ісус бачив гріх і спустошення свого народу, народу Ізраїлю, як невеличку частину всього стану людства після повстання проти Бога, яке призвело до трагедії та спустошення всього світу. Отже, як Бог збирається поширити своє правління на такий світ? Ісус вірив, що це буде через акт жертовної любові до своїх ворогів. Саме тому в Євангеліях розп'яття Ісуса зображене як його сходження на трон царя юдеїв.
Так, він отримує корону. Він також отримує свій хітон.
Він підноситься, але не на трон, а на хрест.
Які гарні на горах ноги благовісника.
Тепер добра новина – це новина про перемогу Ісуса над смертю і про те, що Він тепер править як цар. Про те, що Він сам розібрався з нашими гріхами та тлінням і переміг їх своїм життям та своєю любов'ю.
Потому Ісус наказує своїм послідовникам іти та продовжувати оголошувати цю добру новину перевернутого царства.
І пропонувати всім присягатися у вірності Йому, царю, який переміг смерть своєю любов'ю.